Дорогі друзі, сьогодні я прийшла до своєї дочки і покажу їй, як замісити тесто на вареники. Значит так, вот тут у меня где-то пол-литра, может, немножко больше, картошка варилась, и вода осталась, і оце осталося, оце ми вилили сюди.
Вчора начинку я варила, картошечку.
Да, вчора, да. Да, а це є вода, ту, що ви виливаєте, а потім я картошку мнете. А це осталося, оце, і, значить, сюди додамо, це, значить, ця, вона охолола, а треба, щоб вона тепленька була. Беремо кип'ятку і немного сюди, щоб це було тепленьке. Вот. В общем, это где-то пол-литра воды получается. Значит так, чайная ложка соли, я все на глаз ложу. Чайная ложка соли. Вот. Вообще ты его солила?
Ну, чуть-чуть, да.
Значит, не надо уже, значит, хватит.
Ну, а как же, я ж начинку робила.
Чайная ложка солі. Розмішуємо. Так, і замішуємо тісто. Беремо.
Там є чашка, я, наверное, її погрузила, да? Там є.
Угу, я бачу.
Є мір спеціально, я її всегда в муки держу.
Беремо. Да. І замішуємо. О, немножко, ну, значить, потом.
Мама приїхала до мене в гості, щоб я їй там з телефоном помогла. Я говорю: мама, говорю, давай вареники замутимо. Бо мама у мене.
Да, то мама не соображає, вона не айтішниця і не соображає.
<laughs> А я не супер з тестом.
Ага.
<laughs> Взаємовигідне сотрудничество.
Так, і сюди, оце як тісто положили, немножко содки, немножко. Ну так, щепотку. Вот так. А тепер замішуємо. Такими этими, да. Как раз, щоб вареники з картоплею їсти.
Бо я роблю вареники з картоплею, але на такі я не робила на картофельному отварі, а у мами вони дуже ніжні получаються, тому вирішила, щоб мама показала мені мастер-клас, і якраз і для вас буде.
Добавляємо муку. Ну, щоб було м'якеньке, но не тугеньке. Вообще некоторые соду не добавляють. Вони тоді, не, тоді можна в морозилку положити і все заморозити. А якщо вже соду добавили, то тоді воно вже не получає, то погане получається, коли переварить. Коли з морозилки витягуєш, починаєш варити,
Ну, в общем, якщо ви додаєте соду, то це поїсти, тільки поїсти.
да, поїсти зразу,
Да, якщо соду не додаєте, але з содою вони більш такі ніжні, наскільки я розумію.
то можна положити в морозилку. Ну да, і вони ж ростуть.
Да. Да. І зробимо таку піджарочку, мілке салко, багато цибульки.
Ну, це як тобі хочеться.
Та, так, що це?
От, пожалуйста.
І оце вмішується. Вмішується оце так. Пожалуйста. Колись я не могла теж замісити, не получалося. У мене моя мама була большой спеціаліст-кулінар. Я не хотіла вчитися, коли вона була, <laughs> а потім уже не получилося. І олійку сюди. Олійку прямо на руку. Воно тоді хорошо вмішується. А це отут, щоб не було на стінках тіста, його треба оце
У мене почти всегда остається. Ну, не багато, звісно, але.
вмішується до того, поки це тісто уйде. Так, оце бачите, ще ви руками чувствуєте, що воно ще хоч і це треба от сюди, що. О. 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 І тепер воно піде на последній.
В следующий раз, мам, я буду робити вареники, включу в своєму блогі це відео і вже не буду тебе <laughs> спросить і спрашивать, дзвонити і спрашивать, і психувати. Мама, не получается.
Да, ось, пожалуйста.
<laughs>
І тепер вмішується, а на руках почти не остається вже, воно сюди вмішується. І те ви ще льєте олію на руки.
Олійку, да.
На руки.
Ну, це я твій лайфхак уже давно пробую во всіх этих клас.
Так і якщо здобні пиріжки робите, обов'язково, щоб не було на руках оце немножко. Сюди і сюди. О, пожалуйста. А ця рука чиста. О, і все. І оце вимішуємо доти, поки воно не однорідної форми не буде. Отак.
Воно дійсно аж на вигляд дуже круте. Уже.
Уже воно ж, бачите, і отут уже о, можна і отак його ще, і отак.
Угу.
Я його ще.
Щоб ви розуміли, це нема світло. Це ми підготовлюємо.
Нам не страшен серый волк.
Та ну, а що робити?
Да, как раз тісто, как раз вареники тільки. О, бачите, воно як вмішується. Можете или на силиконовом коврике, или що. Ну, я.
Ну, я не такий, блін, кулінар, щоб мене той силіконовий коврик буде лежати 3 місяці, поки я надумаю щось робити.
Угу.
То смысла мені немає.
Ну, так, отак.
Я лучше помию стіл.
Щоб не було геть суха, потім воно виміситься все.
Щоб не липло до рук. Тісто не повинно липнути до рук. Воно повинно заміситися.
А що, воно повинно потім трохи відпочити чи?
Обязательно на час оставляем.
На час відпочити.
На полчаса, на час. Ну, відпочити оставляем. Любое тесто на блины, на вареники повинно дойти.
Відпочити.
Или там вы делаете, якщо робите эти печенье, то в холодильник на час ложать тесто. Или на торт, например, медовик, там тоже ложится в холодильник. Тесто повинно дойти. О. Ну, бачите, тут потом только водичкою змили, та й все. І тісто не повинно бути на стінках або внизу. Воно все повинно взятися.
І на роботу в понеділок візьму вареники Андрію Олександровичу на роботу завтра. Ну, о, блін, та.
Ну, Андрій Олександрович, то дуже потрібно.
Ти ж поняла, да, що я тебе так звала в гості? Во-первых, соскучилась.
А, ну понятно.
Во-первых, соскучилась, а во-вторых, решила ж вареники робити.
Ага. Подивіться, яке тісто виходить. Так, щоб не бралося вже туди, отак от так.
Щоб потім, поки коли постоїть, не липло, да, ага.
Небагато, це не да, це не кажеться, що треба дуже. Потім береться це тісто. Ось бачите, хорошеньке все. Нема ніде нічого. Ось, пожалуйста. Ось, пожалуйста, все взялось, друзі. А потім через полчаса, через час на стол муку, небагато, жменьку. І ще раз вимісити. І тоді вже робити вареники. Все. Ті руки у мене не в тісті. Как говорится, хозяйка ліпила вареники і ворота в тісті.
<laughs>
У нас ворота не будуть у тісті. Друзі, пожалуйста.
Матуся, дякую.
Запрошуємо зробити таке ж саме тісто на вареники. Можна вареники робити. Можно делать даже пельмени. Только соду туда не ложите. Тогда соду не ложите и делайте пельмени.
Тоже на картофельном отваре вот это?
Конечно, на картофельном отваре самое лучше.
Класс.
И отвар не выливается.
Видишь? Да.
Да, це ж все-таки все используется, все используется. Так що це все, друзі мої.
Дякую. <laughs>